Доброго ранку! Отже, як сонечко світить. А ми подорожуємо далі. Зараз ще в Німеччині, але через 2,5 години плануємо бути вже в Чехії. Хочу сказати, що нам дуже пощастило з погодою. Кожен день нас балує сонечко, тепло на дворі, що якось незвично для Німеччини. Ми добре виспалися в нашому автомобілі, ніч була теплою, тихою, можна було чути, як цокає цвіркун. О 5 годині ранку нас розбудив рев корів. Виявляється, що недалеко була ферма. А ще сьогодні вночі я вперше побачила світляків. Це наземні жуки, що ведуть нічний спосіб життя. Вони мають латерни, органи, що світяться. Але блимають самці, як ви думаєте, чому? Щоб залучити самок. Коли кілька комах знаходяться поруч, вони починають синхронно блимати. Ось така була у нас вчора вечірка.
Im Kreisverkehr dritte Ausfahrt, Pražská, Route 605, nehmen.
Позор, друзі! Ми в Чехії. Спитаєте, чому позор? Бо чеською означає увага. Отже, наші пригоди в Чехії починаються. Gesundheit, mein Schatz. Чуєте? Правда. З вікна автомобіля можна сповна насолодитися околицями Чехії. А ще краще, якби побачити всю красу з гвинтокрила. Але мріяти ще ніхто не забороняв. Чи не так? Чехія. Це центральноєвропейська країна з витонченими замками та шато, з місцевим пивом і довгою історією. Я хотіла зняти відео, де ми перетинаємо німецько-чеський кордон, але карта пам'яті була переповнена. Тому перше, що ми зробили в Чехії, купили карту пам'яті, заїхавши в місто Пльзень. Зараз ми їдемо вже до Праги, але про місто Пльзень трішки розповім. Це місто Чехії четверте за величиною. Воно знаходиться в місці злиття чотирьох річок – Мже, Радбуза, Углава і Ослава, які утворюють річку Бероунка 95 кілометрів на південний захід від Праги. Місто відомо своєю пивоварнею Пльзень-Уаквель, яка з 1842 року спеціалізується на виробництві пива низового бродіння. Має кілька підвалів пивоварні та розливний завод.
Слідуючи за навігатором, ми доїхали до центру міста і на площі Республіки успішно припаркувалися. Площа Республіки – це прямокутна площа розміром 139 на 193 метри, яка являється однією з найбільших у Європі та найбільшою середньовічною площею Богемії за межами Праги. Спочатку площа мала розмір 200 на 145 метри і займала сьому частину площі всього міста. Центр міської зони містить ряд важливих пам'яток, таких як собор Святого Варфоломія, ратуша, резиденція єпископа або група міщанських будинків. У північно-західному куті знаходиться чумна колона 1681 року з копією Пльзенської Мадонни. В інших кутах площі з 2010 року стоять позолочені фонтани із зображенням хорта, верблюда та ангела, як елементів герба міста Пльзень. Є такий факт, що польський король Ягайло подарував чеським воїнам після Грюнвальдської битви верблюда, якого можна побачити на гербі міста Пльзень. Ось собор Святого Варфоломія XVI століття. Він має розписи епохи Відродження та вежу заввишки 102 метри 26 сантиметри, яка робить собор найвищою релігійною спорудою Богемії. На висоті 62 метри розташований оглядовий майданчик і 301 сходинка, яка веде до нього. На оглядовий майданчик ми не підіймалися. Кажуть, що з 2001 року він був обнесений спеціальною захисною сіткою через часті спроби самогубств. Статуя Пльзенської Діви Марії, автор якої невідомий, датується приблизно 1390 року. В даний час прикрашає поглиблення в головному вівтарі. З другої половини XIV століття до початку XV століття була епоха гарних мадонн. І тоді було створено безліч копій даної скульптури. Скульптура витесана з піщанистого мергелю і має висоту 134 см. А ще у цьому храмі збережена в первозданному вигляді найстаріша його частина – пресвітерій, куди можуть заходити тільки священники. Ми ще трішки пройшлись вуличками міста, по дорозі купили клубники, а взагалі отримали приємні враження від міста Пльзень.
Отже, ми їдемо до Праги. Нам потрібно подолати 90 кілометрів. Навігатор показує 2 години їзди автомобілем. Столиця Чехії як чарівна скринька, де зберігаються таємниці та легенди, які передаються з вуст у вуста і, звісно, літають на просторах інтернету. Історія чеського народу починається з V століття, коли правителем цих територій був чех. Тут слов'яни освоювали землі та будували міста. А вже у VIII столітті чеськими землями став керувати князь Крок. За легендою, він був в юності табунником і жив неподалік майбутнього Вишеграда. Крок ганяв коней на пасовищі і поки вони паслися, відпочивав у спеку під старовинним гілястим дубом. Якось прийшли дроворуби і хотіли зрубати стародавнє дерево. Кроку було шкода розлучатися зі своїм другом, яке оберігало його від сонячних променів, і він упросив дроворубів не чіпати дуб. Пастух не знав, що в гілках цього дерева жила чудова фея. Коли лісоруби пішли, фея вийшла зі свого притулку і стала дякувати пастуху за його вчинок. Прекрасна діва запропонувала Кроку вибрати те, що йому в житті буде необхідніше – славу, багатство чи любов. Розумний пастух подумав і попросив дати йому мудрість. Крок вирішив, що мудрість пріоритетна, а все інше прийде само по собі.
Мудрість була дарована. Пастух пішов із села і оселився на самоті під тим самим старим дубом, де збудував собі хату. Фея наділила Крока здатністю до ясновидіння і передбачень, і до нього потяглися люди, які потребували допомоги. Поступово про мудрість самітника дізналася вся чеська земля. Коли помер чех, то правителі прийшли просити Крока взяти кермо правління Чехії у свої мудрі руки. Так простий пастух став ватажком і отримав князівський титул. Вибираючи подальше місце для свого проживання, Крок віддав перевагу високій скелі на правому березі Влтави, де заснував неприступну фортецю Вишеград. Ось так їдемо до Праги, я розказую легенди, аж дощ пішов. А ще Крок мав трьох дочок. Всі вони володіли якимись майстерними навичками. Старша пішла в батька та вміла бачити наскрізь, передбачати долі, лікувати людей. Середня мала міцний зв'язок з живою природою, лісами, річками, горами. Молодша Лібуше мала всі якості разом узяті. Вона була найрозумнішою, мудрішою, прозорливою, бачила майбутнє, вміла впливати на людей. Саме Лібуше замінила батька після його смерті і сама знайшла собі чоловіка, звичайного орача, якого зробила королем та правителем держави. Звали орача Пржемислом. Звідси пішов головний королівський рід Чехії – Пржемисловичів. Розкажу далі, а як же ж так сталося? Хтось із підданих необачно висловив думку про те, що жінці негідно керувати державою, що її доля займатися домашньою роботою. Лібуше всю ніч після цього благала богів, щоб знайшли їй нареченого. На світанку княгиня вручила гінцям князівську атрибутику батька та веліла їхати на північ. У тих краях працював орач на ім'я Пржемисл. Його і напророчили Лібуші в чоловіки найвищі сили. Пржемисл мав такий же дар пророцтва, як і Лібуше.
Коли гінці приїхали за ним, щоб з почестями відвести до Вишеграда, він зітхнув, що не встиг закінчити свою роботу на ріллі, і тепер у Чехії часто траплятимуться неврожаї. А ще з Лібуше пов'язують перші згадки про Прагу. За легендою, прекрасного літнього вечора княгиня разом із чоловіком оглядали околиці Вишеграда, стоячи на стінах фортеці. І раптом Лібуше сказала, що в неї бачення. Десь у лісі чоловік споруджує поріг для свого майбутнього будинку. Княгиня запропонувала чоловікові закласти тут місто, зробити його центром землі чеської і назвати Прагою, щоб усі поклонялися йому, як кланяються порогу власного будинку. Бо Праг у перекладі з чеської означає поріг. Пржемисл із підданими вирушили до вказаного місця і справді знайшли у лісі будівельника, який будував будинок. Поруч із цим місцем було закладено перший камінь майбутнього міста. Як ви вже помітили, ми знаходимося в Празі та проїжджаємо знаменитий Карлів міст, який з'єднує правий та лівий міські береги. Так ось, за легендою, коли будували міст, правителі хотіли, щоб він був міцним, бо мостом мали проїжджати імператорські колісниці. Хтось порадив архітектору додавати в розчин яєчну шкарлупу. Кажуть, що курячі яйця для будівельних сумішей збирали по всій Чехії. Деякі фермери не зрозуміли, навіщо їх зобов'язали здавати яйця. Вони послужливо відправляли їх звареними, щоб не зіпсувалися в дорозі. Коли міст відкрили, то по ньому першим пустили не кішку, як це заведено в християнському світі, а чорного півня, який мав розігнати своєю присутністю диявольські сили. У чехів звідси пішла навіть приказка: «Ти що, варених яєць об'ївся?» Говорять людині, яка сказала якусь дурість. Чи людям робити було нічого, і вони вигадували небилиці, чи справді існували якісь незрозумілі явища, залишається загадкою. Прага – найрухливіше і найрізноманітніше місто. Воно як велика середньовічна гравюра, яскрава, об'ємна та така жива. Тут можна побачити натовпи туристів з усіх країн світу.
Злата Прага, так її ще називають. Це місто червоних дахів. Дійсно, у багатьох людей Прага асоціюється з дахами червоної черепиці. Це казкове місто. Кажуть, що воно приховує безліч нерозкритих таємниць. В Празі зберігаються найкращі зразки архітектурних стилів – романізму, готики, бароко, арт-нова, кубізму та модернізму, цим самим надаючи місту неповторного шарму та привабливості. Отак вже століттями гармонійно співіснують будови цих стилів на вулицях давньої чеської столиці. Місту дуже пощастило, бо воно не піддавалося бомбардуванням під час Другої світової війни. Тому і має дуже багато пам'яток архітектури різних часів та епох. А чи знали ви, що Прагу ділять на 10 районів, де кожний район названий цифрою? Також місто розділяють на лівий і правий берег, хоча вони нічим не поступаються один одному.
Rechts abbiegen auf Karlovo Náměstí, dann geradeaus auf Vodikova. Rechts abbiegen auf Vladislavova. Nach 400 Metern links abbiegen auf Jungmannova.
Зараз шукаємо вільне місце, щоб припаркувати автомобіль. Та заразом насолоджуємося архітектурою міста, його симпатичними вуличками. Як бачите, життя в місті вирує. Перше, що ми відвідуємо в Празі, це знамениту площу, де знаходиться головний годинник міста.
Це астрономічний годинник Орлой, циферблат якого як модель космосу. Так його собі уявляли середньовічні європейці. Туристи, як зачаровані, стоять і чекають на виставу, яку показує цей годинник. Подивимося і ми. З лівої сторони бачимо фігурку молодого чоловіка, такого собі красеня, який любується собою як нарцис, дивлячись в зеркало. Ця алегорія вважається грішною, бо милуватися собою – це недобре. Поруч із ним стоїть фігурка жадібного купця з грішми. Далі ми бачимо алегорію смерті. Це скелет, який нагадує про те, що ти можеш милуватися собою, заробляти багато грошей, але про смерть не забувай, бо ти ж не вічний на цій землі. Далі стоїть фігурка музики, яка підкреслює те, що людина повинна проживати все своє життя з користю, а не бездіяльно, і про це весь час пам'ятати, бо годинник то цокає, а знизу ближче до народу знаходяться алегорії благодійників. Перша алегорія показує митця, яка висловлює схвалення за якісь якості, переваги. Далі стоїть фігурка Архангеля Михаїла, як нагадування про релігію. Їж, але не забувай молитися. Далі фігурки науковця і поета. Мета цього годинника – нагадати людині, щоб вона проживала своє життя гідно та з користю, бо життя швидкоплинне. Ось такий годинник з глибоким змістом. Ми вже зголодніли, тому завітали в староміський ресторан, що поруч з годинником Орлой. Ось як тут цікаво всередині. Але наш столик на дворі. Ось так виглядає моє замовлення. Я замовила собі традиційну чеську їжу. Смакує добре. Тут дуже шумно, що не дивно для центру міста. А зараз ми бачимо Кришну, одну з найпопулярніших індуїстських божеств.
Ще прогулялися містом, але недовго, бо насунула чорна хмара, мабуть, буде дощ. Зарізала мати півня, мабуть, буде борщ. Так оце і в нас сьогодні з погодою. А взагалі добре. Забронювали готель, їдемо заселятися.
Rechts abbiegen, dann geradeaus. Wenden, dann links abbiegen auf Belouska.
Ну ось ми в Празі, заселяємося в оцей готель. Ось такий готель. Називається Піраміда. Забронювали ми на одну ніч сніданком. Коштує 130 євро. Подорожуємо п'ятий день, тому вже трохи втомилися. Ось така у нас велика світла кімната з широким двохспальним ліжком. Без балкону, але з гарним видом на місто. Тут у дворі є парковочні місця для відвідувачів готелю, де ми і припаркували свій автомобіль. Симпатично, мені подобається. Чисто, охайно, є телевізор. Ось така невеличка ванна кімната з душовою кабінкою. Є сейф для зберігання документів. Отже, нас все влаштовує. В готелі є ось такий ресторан, де можна романтично провести вечір. Ми замовили собі коктейлі, послухали музику. Так як дощ на дворі, то нікуди вже не хочеться йти. А в холодильнику на нас ще чекає клубника, яку ми сьогодні купили в місті Пльзень.
Дивіться, яка гарна нічна Прага. Це чарівне чеське місто вразило мене величезними соборами, унікальною архітектурою. Це справжній витвір мистецтва. Збіг кінця ще один гарний незабутній день. Добре рано! Чеською майже так, як і українською. Добрий ранок.
Ah, thank you.
Добре відпочивши та набравши сил, ми залишаємо готель та мандруємо далі.
Почався вже шостий день нашої подорожі. Ми були в Празі, відпочивали в гарному готелі, а тепер їдемо до Карлових Вар.
Дякую всім за увагу і до зустрічі в Карлових Варах.